Привіт, це Afemina, і я вітаю вас на своєму ютуб-каналі, який присвячений культурі, статі та актуальним проблемам сьогодення. В цьому відео я хочу розказати про важливий етап в історії української культури і мистецтва, плоди якого ми пожинаємо і до сьогодні. Зокрема, це міфи про другосортність та нецікавість української культури, про її відірваність від європейського контексту та відсутність високої культури на наших теренах. І буду я робити це за допомогою образотворчого мистецтва, тому що я є мистецтвознавцем і тому що біографії і творчість художників дуже добре відображають те, що відбувалося в ту чи іншу епоху. Мова йде про дев'ятнадцяте століття, так зване довге століття, яке триває з початку Французької революції у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році до початку Першої світової війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Ця хронологія використовується часто у культурології, мистецтвознавстві і історії, тому що якщо ми будемо дивитися не лише на цифри, а на процеси, які відбувалися в цей час, то саме ці дати можна назвати дев'ятнадцятим століттям. дев'ятнадцяте століття відоме нам як час зародження концепту нації і також час перших поштовхів до формування національних держав, у яких ми сьогодні живемо. В цей час також з'являються і затверджуються політичні ідеології і закладаються паростки до майбутнього руйнування великих імперій. Але для України це століття несе амбівалентний характер. З одного боку, ми бачимо європейський контекст, в тому числі український, який проявляється у прагненні до націєтворення, але з іншого – суспільно-політичний лад, який це унеможливлював. Можливо, історики мене виправлять, але я маю нахабність припустити, що українське дев'ятнадцяте століття починається раніше, ніж Французька революція, а саме з початку тисяча сімсот вісімдесятих років. Чому, спитаєте ви мене? По-перше, тисяча сімсот вісімдесят першого року відбувається остаточна ліквідація Гетьманщини у вигляді скасування адміністративно-полкового устрою Гетьманщини. А тисяча сімсот вісімдесят третього року було скасоване козацьке військо і також введене кріпосне право. Українським козацьким родам було запропоновано стати російським дворянством і поміщиками, на що відгукнулась велика частина нащадків козацьких старшин. Це стало визначальним фактором, який дуже вплинув на розвиток мистецтва і загалом культури на наших теренах у дев'ятнадцятому столітті. І в силу складності та насиченості політичних і суспільних подій в цьому столітті я вирішила розбити тему дев'ятнадцятого століття на дві частини, тобто на два відео. В цьому відео я зосередилась на культурі і мистецтві, починаючи від тисяча сімсот вісімдесятих років до середини дев'ятнадцятого століття.
А в наступному відео я розкажу про зрушення, які відбулися в українському мистецтві у другій половині дев'ятнадцятого століття. Друзі, я хочу подякувати своїм донаторам на BuyMeACoffee, завдяки яким я можу створювати це відео. Якщо вам подобаються теми, які я розглядаю у своїх матеріалах і ви хочете долучитися до розвитку каналу, приєднуйтесь до команди спонсорів на платформі BuyMeACoffee. Посилання залишу в описі відео. Нова ідентичність українських еліт вимагала етичних та естетичних змін, які в першу чергу яскраво проявилися у портретах. Цей жанр є глибоко вкоріненим в українську традицію, а тому завдяки ньому ми можемо вивчати епохальні зміни. Барокові портрети козацьких старшин та спроби в класицизм новоствореного малоросійського дворянства можуть нам розказати багато і показати ту разючу різницю, яка відбулась зі зміною епохи. Наведу вам хрестоматійний приклад. Ось портрет Параскеви Сулими, дружини лубенського полковника Семена Сулими. Обидва зображення датуються тисяча сімсот п'ятдесятими роками. У цих зображеннях ми бачимо характерну площинність, декоративність та показовість традиційного українського портрету. Але окрім цього, самі постаті демонструють нам не лише приналежність до свого стану, а й до свого народу. А тепер порівняємо портрети іншого подружжя, які були створені на початку дев'ятнадцятого століття. Це Іван Ханенко, нащадок гетьмана війська Запорізького Михайла Ханенка і предок відомого мецената Богдана Ханенка, та його дружина Катерина, уроджена Третьякова, з сином Олександром. Перед нами представники дворянства, чий стан проявляється в одязі і самих зображеннях, які вже не нагадують традиційні українські портрети. Тобто ми бачимо, що ці люди підкреслюють свою приналежність до певної страти, а не до свого народу. Це характерний процес набуття нової ідентичності. Молоде дворянство засвоює нові звичаї, манери та моду на європейський лад, а естетичні вподобання тепер відображають не укоріненість в традицію, а приналежність до аристократичного стану. Молоді дворяни засвоюють високу культуру, яка протиставляється низькій народній культурі. А вже ж ми не можемо стверджувати, що відбулася повна відмова від козацької ідентичності, адже багато родів зберігало свою пам'ять про минуле. Однак вимоги нового статусу та нової суспільно-політичної реальності вимагали певної компромісності. Новий адміністративний поділ та управлінський клас у вигляді дворян-поміщиків зумовив розвиток української культури на основі феодалізму. І тому кінець вісімнадцятого і перша третина дев'ятнадцятого століття характеризуються таким явищем, як садибна культура. Поміщицькі садиби ставали не лише адміністративними, а й культурними центрами. Серед дворян була поширена практика мати придворних художників, а також створювати власні театри і навіть хори. Також ці садиби ставали інтелектуальними центрами, в яких розвивалась українська культура. В умовах офіційної провінційності українських земель такий культурний феодалізм вкрай важливий для збереження нашої культури, Особливо в умовах віддаленості від столиці, а відповідно і від культурного центру, від Петербургу. Таких садиб було багато, і ви знаєте ці назви, я впевнена, ви навіть їздили туди на екскурсії. Однак я зосереджусь на одній з них. Мова про садибу у Качанівці, що знаходиться у Чернігівській області, яка належала роду Тарновських. Представник цього роду, молодий дворянин Григорій Тарновський, був видатним меценатом. Він постійно запрошував до себе в гості тодішніх провідних митців та інтелектуалів з Російської імперії. Художники Карл Брюллов та Василь Штернберг, композитор Михайло Глінка, поет Василь Жуковський, а також український поет Віктор Завіла і також відомий нам усім кобзар Тарас Шевченко, який, до речі, подарував свою картину «Катерина» саме Тарновському. Я розумію, що багатьох могли тригернути імена тих митців, які пов'язані з Російською імперією. Але в контексті дев'ятнадцятого століття ми просто не можемо говорити окремо про російських та українських митців. І далі в цьому відео ви зрозумієте, чому. І мова зовсім не про меншовартість чи про колоніальне мислення, в якому хтось може мене звинуватити. Говорячи про рід Тарновських, варто також згадати Василя Тарновського-старшого, який був етнографом та громадським діячем і збирачем українських старожитностей, а також його сина Василя Тарновського-молодшого, який продовжив справу батька і теж був громадським діячем та меценатом. І ця сім'я зібрала дуже багато українських артефактів, які потім стали основою для створення відомих українських музеїв, зберегли і передали українську ідентичність у майбутнє. Було також багато і менш патріотичних дворян, які і пишалися своїм походженням, але не сильно переймалися збереженням своєї українськості та плеканням українських традицій. І тому вони задовольнялися тим мистецтвом, яке слугувало їхнім потребам. Естетичне задоволення від приналежності до дворянського стану, також передача цієї інформації нащадкам. І тут ми поговоримо про інший бік феодальної культури – про кріпацтво. Я вже згадувала про Тараса Шевченка, який хоч і був кріпаком, але став відомим поетом і художником, який вчився в Петербурзькій академії мистецтв і входив у найвищі кола інтелектуальної та художньої еліти імперії. У школах нам зазвичай розповідають про його історію як про певний міф, як про щось унікальне, і ми навіть не ставимо собі питання, а як же так сталося? Постать Шевченка дійсно унікальна. Але те, що вона відбулась, зумовлено саме тією ситуацією, яка склалася в той час, коли він жив. Як я вже казала, дворяни прагнули мати у своїх володіннях художників, співців, акторів, архітекторів, письменників, поетів, кондитерів і багато інших творців. Заможні родини могли запрошувати з-за кордону або з центрів Російської імперії відомих і дорогих художників чи артистів. Однак у більшості садиб культурні потреби Дворян задовольняли кріпаки. Ми уявляємо собі кріпаків як селян чи обслугу, однак їхній функціонал був значно ширший. І це не новинка в історії. Згадаємо лише давню Грецію, де серед рабів були скульптори, художники, навіть філософи та вчителі. Але трохи відійшла від теми. Існувала така практика серед поміщиків, що якщо вони помічали у одного з кріпаків схильність або навіть талант до образотворчого мистецтва, то вони могли послати його на навчання, на приватні уроки до певного художника, у якісь локальні іконописні школи або навіть у Академію мистецтв. До речі, академія офіційно кріпаків на навчання не брала, оскільки стверджувалось, що вільні мистецтва не можуть бути доступні невільним людям. Однак за плату поміщиків кріпаки могли вчитися в якості вільних слухачів. І саме це зумовило появу такого феномену, як художник-кріпак. Однак, не дивлячись на можливість вчитися і творити, доля таких художників була вкрай важкою і дуже рідко радісною. По-перше, поміщик міг зупинити навчання кріпака у будь-який момент і забрати назад. По-друге, творчий шлях і розвиток цієї людини як художника був обмежений, оскільки напряму залежав від естетичного розвитку і від потреб його поміщика. І, на жаль, багато з них не були глибоко занурені в передовий європейський контекст, а їхні смаки були доволі еклектичними. Поєднання декоративності старовинних портретів як у предків з реалістичністю та нотками академізму по-європейське. По-третє, художні здібності кріпаків використовувались не лише для написання картин чи ікон, а й для таких звичайних речей, як то пофарбувати дах, як це було, наприклад, з відомим художником-кріпаком Василем Тропініним. І по-четверте, можливість отримати волю і, відповідно, вільний шлях творчого розвитку завжди опиралося у конкретну особистість поміщика, у його характер та людяність, який міг дозволити відпустити цю талановиту людину, або ж він залишав її собі. І хоча художники-кріпаки складали величезний пласт українського мистецтва кінця вісімнадцятого і першої половини дев'ятнадцятого століття, поіменно ми знаємо з них лише одиниці. І ще меншій кількості пощастило отримати волю і стати професійними художниками. Крім Тараса Шевченка, свободу отримали, наприклад, Іван Шаповаленко, Дмитро Маляренко, Іван Зайцев та інші. А долю Тропініна, художника, чий талант поціновувався, але не став квитком на свободу, повторили Іван Засідатель та Григорій Лапченко. Про феномен художників-кріпаків важливо знати з декількох причин. Перше, це дає нам ширше розуміння такого явища, як кріпацтво. По-друге, ми зовсім інакше починаємо дивитися на тисячі анонімних творів у наших музеях, чому їхня якість значно нижча за пересічне європейське мистецтво того часу. По-третє, це пояснює нам міф про другосортність українського мистецтва, який сформувався саме на уявленнях про мистецтво дев'ятнадцятого століття. Проблема зовсім не в нездатності українців до творчості, що спростовують самі ж кріпаки, а в суспільно-політичній системі, яка перетворила Україну на провінцію, і чия культура напряму залежала від конкретних особистостей у вигляді меценатів та відомих художників, які особисто рухали її вперед. Але серед анонімних творців ми можемо знайти не лише кріпаків, а й художників-аматорів та мандрівних художників. Аматорами були переважно представники дворянства, які займалися мистецтвом для душі, але в силу того, що вони мали час та можливості, вони часто досягали доволі високого і навіть професійного рівня. Як приклад, можна навести молоду дворянку Глафіру Псьол, яка була знайома з Тарасом Шевченко і подейкують, що вона дослухалася до його художніх порад. А явище мандрівних художників зумовила в першу чергу поява художньої академії в Петербурзі, яка стала головним художнім інститутом і зумовила занепад локальних центрів у вигляді іконописних та живописних шкіл, а також професійних об'єднань і живописних цехів, які традиційно покривали потреби містян та дворян. У попередні епохи виготовлення творів мистецтва різного штибу зосереджувалося саме у цих локальних осередках і школах. Але академія та новий політичний устрій вплинули на відсталість цих центрів, яка ускладнювалася ще й новою художньою ієрархією, яка зумовлювалась тим, навчався ти в академії чи ні. Мандрівними художниками ставали в першу чергу збіднілі дворяни, представники духовенства, містяни чи іноді навіть селяни, які мали художню освіту, але не досягали високого рівня чи просто не могли отримати подальшу освіту. Такі художники часто мали коня і воза, що допомагало їм роз'їжджати по сусідніх садибах і пропонувати свої послуги дворянам. А велика частка збіднілих дворян серед групи мандрівних художників була зумовлена тим, що дворянам було легше отримати замовлення у людей свого рівня, і ставлення до таких художників було значно краще, ніж у представників іншого стану. Але про високий професійний рівень таких художників ми не можемо говорити в силу схожих причин, що про художників-кріпаків. Обидві групи були залежні від смаків та естетичного розвитку своїх замовників, тобто були більше ремісниками, ніж художниками. Єдине, що відрізняло художників-кріпаків від мандрівних художників, це те, що перші були залежні від одного замовника, а другі могли змінювати їх. Серед відомих мандрівних митців можна назвати Конона Юшкевича-Стаховського та Пимена Орлова. Четвертим фактором, що зумовлює українську культуру феодальної доби, є експорт українських талантів у столицю та заснування Імператорської академії мистецтв у Петербурзі. Козацька доба характеризувалась буйним мистецьким розквітом і сильними локальними школами, зокрема іконописними. Однак з ліквідацією Гетьманщини ситуація змінилась. Провінційність українських земель унеможливлювала створення офіційних мистецьких центрів, як то академії чи хоча б художніх шкіл. А тому вільні люди, які хотіли здобути професію художника, мали вчитися в академії. В першу чергу це академія у Петербурзі, яка була заснована тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року, а також наявні тоді академії у Німеччині, Польщі та інших країнах. Місцеві художні осередки у вигляді іконописних та художніх шкіл та цехів, де також люди і навчалися, вже не могли давати освіту того рівня, якого вимагав контекст. А передові європейські тренди та технології доходили до цих осередків із запізненням, адже осідали в першу чергу у столиці. І на це також накладалась нова художня ієрархія, яка була зумовлена наявністю академічної освіти і також визнанням художника з боку академічної спільноти. Художник, якому вдавалося потрапити в академію, прагнув залишитись в Петербурзі, адже саме столиця могла гарантувати наявність багатих замовників та велику їхню кількість, а можливість реалізувати свій талант на тому рівні, якого він його досягне, і загалом отримати високий соціальний статус. Повертатися в рідну провінцію було не дуже бажаною перспективою, адже потенційні замовники могли бути не такими багатими чи не мати того естетичного рівня, який міг запропонувати сам художник. Тому що новітні тренди у мистецтві та загалом культурі доходили на наші терени, як я вже казала, із запізненням, тому що проходили вони транзитом через столицю. І це зумовило таку ситуацію, що багато українських талантів кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття стали великими російськими художниками. Вони викладали в академії і загалом формували віхи розвитку мистецтва Російської імперії. Така доля спіткала відомих портретистів Дмитра Левицького та Володимира Боровиковського, які створили безліч портретів російського дворянства і вивели жанр портрету на дійсно високий європейський рівень. Але навіть у таких умовах їхня творчість зберігала вкорінені традиції українського барокового мистецтва. Оскільки Левицький походив із сім'ї гравера, а Боровиковський – сім'ї іконописців. Українці також були одним із творців академії та академічного мистецтва. Наприклад, скульптор Іван Мартос, який походив з чернігівського старшинського роду, був ректором академії з тисяча вісімсот чотирнадцятого по тисяча вісімсот тридцять перший рік. А нащадок глухівського козацького роду Антон Лосенко був викладачем та засновником історичного живопису в українському та російському живописі. А одним з головних академіків та живописців, які формували мистецтво дев'ятнадцятого століття, був всім нам відомий українець із Харківщини Ілля Ріпін. Ріпін дуже довго працював над своєю найвідомішою картиною «Козаки пишуть листа турецькому султану», і доволі тривалий період роботи над цим твором він провів саме у садибі в Качанівці, про яку я вже згадувала в цьому відео. Цей список можна продовжувати довго, і на це може піти окреме відео. Однак я буду рухатись далі. Але експорт талантів був не лише добровільно-примусовим через академію. Неодноразово юні українські таланти буквально забирались імперськими чиновниками. Справа в тому, що існувала практика забирати талановитих юнаків з України, де існувала сильна іконописна школа та школа хорового співу, до імперської хорової капели. Це був своєрідний котел талантів, звідки потім виходили відомі художники, композитори, чиновники та навіть філософи. Такий шлях імперської капели пройшов філософ Григорій Сковорода, композитор Дмитро Бортнянський і художники Кирило Головачевський, Антон Лосенко та Іван Саблучок. Ми бачимо, що це був налагоджений механізм зі збирання талановитих українських дітей які виховувалися в імперській столиці, які мали потім слугувати величі Російській імперії. Але ми не можемо судити цих людей за імперську ідентичність, чи взагалі знати, що вона у них така була. Але ми точно знаємо те, що в Україні було багато людей, які ставали потім живильною силою імперії. Ці творці були заручниками тодішньої системи і мали вкрай мало можливостей для реалізації свого творчого потенціалу, особливо якщо вони залишалися на рідних теренах. Правда в тому, що талановиті українці були вимушені шукати творчої реалізації поза домом через наявні тоді умови штучної провінційності. І це зумовило достатній культурний вакуум імперського феодалізму, який деінде збалансовувався окремими культурними осередками у вигляді садиб або роботою анонімних художників-кріпаків чи окремими митцями, які досягнули високого рівня завдяки академії. Але саме завдяки академії Російська імперія потім привласнила їх собі. Ситуація буде змінюватись з середини дев'ятнадцятого століття, і вже під кінець століття Україна повернеться у загальний європейський контекст. Але про це я розкажу вже у наступній частині. Якщо у вас виникли питання, можете писати їх в коментарях. Також, якщо вас зацікавила окрема тема з цього відео і ви хотіли б дізнатися про це більше, пишіть про це в коментарях, і я візьму її до уваги, аби, можливо, зробити наступне відео на ту тему. Також не забувайте ставити вподобайки і робити репости у свої соцмережі. Дякую за перегляд. Бувайте!